Нема прописки, нема житла, ну просто нормальну роботу знайти ви не можете, от просто от так от якось вийшло. Це, от як ваше питання, ви переживаєте з цього питання, воно зависло. То я вам хочу сказати, ви як залишилися саме без родини, можливо, вам або просто знайдете жінку, де жити, або жінка вам якось допоможе. Це перший варіант. Вирішити ваше питання. Ще у вас буде якесь таке предложення, мені хочеться сказати, в буквальному сенсі, так, знаєте, з перспективою на майбутнє працювати, да? Дуже цікаве предложення, але воно дуже таке, знаєте, я би сказала вам трошечки поберечься, бо потім ви не зможете, ви як, знаєте, якесь, хтось вам щось запропонує, якийсь, або вкласти кудись гроші, або щось, або якимось чином, странним чином заробляти. Мені хочеться сказати, тут людина, якої немає прописки, вам просто прийдеться згодитися на любі умови, там, ну, щоб працювати. Чомусь так, я не знаю, хто ви, що ви фізично. Да. Ви знаєте, ви раніше були такою людиною, завжди заробляли саме своїм трудом. Ну, щось тут станеться, щось у вас з пропискою, буде вам тяжко, в общем, знайти роботу, я вам сказала. Дуже як-то тяжковато, мені хочеться сказати. Можливо, ви, от я повторюся, раки, да, чоловіків вирішать питання через жінок. Яка з'явиться в вашому житті нова знайома, і ви вирішите це питання. Можливо, будете жити. Але буде якось тяжко вам знайти роботу. Да. Тяжко буде. Тяжко буде вам з роботою, я вам скажу. І будьте обережні. Ну, я б сказала, як обережні. Ви просто будете винуждені брати любу роботу, тому що щось, ну, тому щось, от мені хочеться сказати, нет житла, немає прописки, я як завіс, я не знаю, що мені робити. Десь так. Ну, буде дуже тяжко. Я не знаю, чому такий варіант.